Сповідь визнання гріхів. Сповідь – це сокрушенне визнання, в якому каянник оскаржує себе самого гріхами, яких допустився по святому хрещенні або від останньої важної сповіді перед установленим священником, щоб осягнути відпущення гріхів. Господь наш Ісус Христос давав відпущення лише правдивим каянникам, тому треба, щоб грішник сокрушеним визнанням виявив правдиву каянність, а свої провини предложив суддєві сповідникові. Що маємо робити перед сповіддю? Перед святою сповіддю маємо помиритися, з ким гніваємося, розірвати грішні зв'язки і знайомства, і третє – повернути крадені речі, направити заподіяну шкоду. Коли б ти не міг зробити перед сповіддю, тоді ти повинен хоч мати серйозну волю і міцну постанову, що коли обставини дозволять, всякі кривди шкоди впорядкуєш, а якщо це все не зробиш, розрішення дістати не можеш. Якщо затаїш або обманеш священника, розрішення неважне. Хто не має волі все направити, той сповідається неважно, а якщо причастився би, то допустився б гріха святотатства. Дуже мило, коли діти, йдучи до сповіді, перепросять своїх батьків. Це мають робити й тоді, коли не є свідомі того, що провинилися проти батьків. Якщо дитина образила батьків, перед сповіддю їх повинна перепросити. Це є прояв пошани, який скріплює любов між дітьми і батьками, та все приносить на сім'ю <clears throat> Боже благословення. Як сповідатися? Після іспиту совісті смиренно приступаємо до сповідальниці, перехрестившись і клякнувши, говоримо: «Сповідаюся Господу Богу з усіх моїх гріхів». Наші вірні, старші віком, знають довшу молитву перед сповіддю. Ту довшу молитву «Я грішний» можуть помолитися уже тоді, коли перед ними хтось інший сповідається, зокрема тоді, коли є багато каянників, які чекають на сповідь. Після того скажи, коли ти останній раз сповідався, наприклад, останній раз я сповідався місяць тому, тиждень тому, півроку тому, рік або і більше.
А відтоді я образив Господа Бога такими гріхами. Тут скажи свої гріхи так, як ти їх собі пригадав в докладнім іспиті совісті. Не чекай, щоби сповідник випитувався на гріхи, не говори, запитайте, Отче, мене. Але сам говори. Зрозуміло, якщо маєш тяжкості при визнанні гріхів, попроси священника, щоб тобі допоміг. Після визнання гріхів скажи: більше гріхів не пригадую, за всі гріхи щиро жалую і обіцяю виправитися. Сповідник вислухає визнання сповідника і запитаннями доповнює лише тоді, коли те визнання є неповне чи недостатнє. Після того вислухай науку сповідника і запам'ятай покуту, яку тобі задав. Коли тобі щось неясне, попроси пояснення. Коли сповідник каже тобі «жалуй за гріхи», тоді помолися молитву: «Боже милостивий, будь мені грішному». Коли сповідник дав тобі розрішення, перехрестися, відійди від сповідальниці і побожно виконай покуту. Якщо це в часі служби Божої, покуту не відмовляємо. Покута означає відбути до наступної сповіді, і можна помолитися після служби Божої, або прийшовши додому, або ввечері. Головне не відкладати надовго, щоб не забути її. Потім можеш спокійно повернутися додому на випадок, що до святого причастя приступаєш тільки завтра. Вдома займися чимось корисним, наприклад, працею чи духовним читанням. Якого сповідника собі вибрати? Сповідь – це велика річ, тому кожний нехай вибере собі сповідника, якого хоче. Є люди, особливо в містах, які сповідаються завжди в іншого священника. Нема нічого в тому злого, можуть і так робити. Але коли хочемо духовно поступати, радимо сповідатися у того самого сповідника. Той самий сповідник, як я сказав би, власний сповідник, знає наше духовне життя і тому може нам найліпше порадити. Бо сповідник не лише вислухає гріхи, але має і велике завдання – вести душі. Постійний твій сповідник знає твій душевний стан. Поступово завжди В тобі щось викоренить, бачить, як поступаєш, тому і знає, як тебе вести все вище. А завжди де інший сповідник того зробити не може. Лише постійний сповідник може привести тебе з гріхів, особливо злих нахилів, направити тебе і духовно вести. Маю сповідатися у того сповідника, який точно і строго на все випитується, або у того, який легко розрішає. Надмірна строгість не належить до сповідальниці, є проти волі нашого Спасителя Ісуса Христа і Його Церкви. Але є не надмірною строгістю, коли сповідник дбає, щоб ти добре висповідався, допомагає тобі запитаннями, вимагає від тебе того, що ти для спасіння своєї душі можеш виконати, настановляє тебе, вказує на злобу гріха, повчає і утверджує в добрім. Це не лише є обов'язком священника, але це є на добро твоєї душі, тому йди до таких сповідників. Наскільки неправильною є надмірна строгість, настільки неправильною і велика легковажність у сповідника, коли він дуже скоро і без наставлень розрішає. Сповідь не є лише на те, щоби вислухати гріхи, але й на те, щоби каянникові вказати на стан його душі, ввести його до християнської досконалости. А котрий сповідник того не робить, то грішить. Як часто сповідатися? Церква, дбаючи про спасіння вірних, бажає, щоб вірні частіше приступали до святої сповіді. Кожний вірний зобов'язаний під тяжким гріхом хоч раз в році в часі Великодного посту висповідатися і причаститися. Чим скоріше повинен висповідатися той, хто допустився тяжкого гріха. Дуже небезпечно залишатися з тяжким гріхом на душі, бо не знаємо ні дня, ні години, коли вчуємо голос Божий «Здай рахунок». Вже само від себе є грішним довге добровільне зіставання в тяжкому грісі. Третє. До святої сповіді повинен приступати той, хто хоче прийняти деяку іншу тайну – миропомазання, священство, єлеопомазання, подружжя.
Часто сповідь є дуже корисна для кожного. Вона кріпить нашу душу, ослаблює нахил до гріха. Ті, що мають злі звички, важко звільняються від них без частої сповіді. Багатьох вірних лише часта сповідь врятувала перед падінням, могла перемогти спокуси, вирвала від заставлення в гріхах. Тому стараємося часто вживати цього спасенного джерела благодаті. Кожний вірний має обов'язок сповідатися, коли ближиться небезпека смерті. Сповідаємося так часто, щоб ми завжди були в благодаті освячуючи.
Приступаючи до сповіді, потрібно необхідним чином приготуватися, треба згадати всі свої гріхи, які вчинив вільно чи невільно. Потрібно уважно переглянути все своє життя, щоб по можливості згадати всі гріхи, не тільки зроблені з часу минулої сповіді, але й давні через забудькуватість або, не допусти Боже, неправдивий сором, несповідувані затаєні гріхи. Якщо важко запам'ятати всі згадані гріхи, можна їх записати на папірець, щоб по цих записах нагадати їх собі під час сповіді. Але пам'ятаймо, що цей папірчик треба знищити, найкраще спалити. Підходячи до сповіді, треба уважно помолитися, наприклад, своїми словами такі сказати молитву. Всі тайни свого серця я розкриваю перед тобою, суддею моїм. Ото зглянься на покору мою, зглянься на смуток мій, зглянься на покаяння моє й помилуй мене, милосердний Боже Отцю наших. Потім з покорою серця підійти до сповідального місця, де священник сповідає. Сповідай свої гріхи відверто, пам'ятаючи, що розповідай їх не людині, але самому Богові, котрий вже й так знає твої гріхи, але хоче твого визнання та розкаяння в них. Священника, який сповідує тебе, не потрібно встидатися, бо він теж є людина, і йому відомі всі людські немочі і схильність людини до гріха.
А тому священник на сповіді не може бути твоїм страшним суддею. Більше, ніж сорому перед священником, треба остерігатися затаїти від нього якийсь гріх і тим самим вчинити ще один гріх. Якщо ти встидаєшся відкривати гріхи свої лише перед одним духівником, то як знесеш той сором, коли на страшному суді відкриються гріхи твої не лише перед Богом, але й перед ангелами та й перед усіма людьми? Сповідуй свої гріхи чітко і конкретно, кожний гріх окремо, подібно до того, як найточніше виявлення тілесних немочів сприяє встановленню правильного діагнозу та кращому лікуванню, так і виявлення хвороб душі, якими є гріхи, сприяє їх знищенню. Тому не потрібно обмежуватися загальними визначеннями «усьому грішний», «всі грішать» або чимось іншим подібним, але виявляти всі роди і види гріхів, які вчинив. Не втручай у сповідь інших осіб, особливо для того, щоб їх засудити або їхніми діями виправдати свої гріхи. Це не сповідь, а засудження, а тому ще більший гріх. Не намагайся на сповіді виправдати себе у будь-який спосіб, звичкою, обставинами або чимось іншим подібним. Той, хто себе засуджує, буде виправданий Богом, а хто себе виправдовує, ним буде осуджений. Тому треба повною мірою усвідомити, що гріх походить від нас, і тому на нас лежить відповідальність за нього. Не кажи, коли про що спитає духівник, не пам'ятаю, можливо, і в чому грішний. Нам необхідно пам'ятати про свої гріхи так само, як ми пам'ятаємо про те, що нам хтось винний або чим нас образили. Щоб не виправдовуватися забудькуватістю, нам необхідно сповідатися якомога частіше, ось для чого не раз у році. Щоби пам'ятати. Якщо ж ми через свою недбалість приступаємо до сповіді рідко і через це забуваємо свої гріхи, то ми в цьому самі винні. Сповідатися потрібно зі скорботою та жалем сердечним, бо гріхами своїми ми образили і відкинули Бога та відігнали від себе Його благодать. Тому дуже погано, коли розповідають гріхи свої з сердечною холодністю або з посмішкою, а що ще й найбільше, як я це часто повторюю, люблю. Я то люблю. Все це ознака нерозкаяності, і сповідуючись таким чином, ми ще більше примножуємо свої гріхи.
Господь більше милосердний, ніж правосудний, а тому сповідай свої гріхи з надією на Його милосердя. Немає такого гріха, який би був сильнішим за милосердя Боже, і який би Господь не простив тому, хто в ньому щиро розкаюється. Як Отець з радістю прийняв євангельського блудного сина, так і нас, якщо ми щиро навернемося до нього, Він з радістю прийме, не згадуючи нам наші гріхи та неправди. Таким чином, треба сповідатися, щоби отримати від Господа Бога прощення гріхів. Коли сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. 1 Івана 1:9. Визнання гріхів за 10 заповідями. Перша заповідь. Чи маєш ти постійну пам'ять про Бога та страх Божий в серці? Чи не хитається твоя віра в Бога маловірством або сумнівами, або забобонами? Чи не мав сумніву у вірі? Чи молиш Бога укріпити твою віру? Чи не було в тебе відчаю в Божому милосерді? Чи ти молишся щоранку і щовечора до Бога? Чи щира та уважна твоя молитва? Чи завжди, коли можливо, відвідуєш церковні богослуження в свята і в неділі? Чи не пропускаєш їх без поважної причини? Чи читаєш Слово Боже? Чи захоплюєшся читанням книг безбожних та єретичних? Чи не приймав участі у гаданнях, сеансах зцілення у ворожбитів, чаклунів та народних цілителів? Чи не приймав участі у моліннях або богослуженнях сектантів? Чи не забуваєш про головне – приготування до життя вічного, про відповідь на страшному суді та відповідальність за вчинені гріхи? Чи, можливо, через життєву суєтність або лінощі забуваєш про це та перебуваєш у лінивстві та самодоволеності? Друга заповідь. Чи на першому місці у тебе Бог? Чи, може, не Бог у тебе на першому місці, а що інше? Накопичення грошей, набуття майна, задоволення, розваги, їжа, одежа, бажання звернути на себе увагу, досягнути високого місця в суспільстві тощо. Якщо ми в неділю не в церкві з якоїсь з цих причин, відпочити треба на день народження у когось були чи на забаві якісь, ну тут Бог явно не на першому місці для нас. Чи не відволікає тебе від Бога захоплення, телебачення, інтернет, музика, кіно, комп'ютер чи щось інше?
Можливо, що через піклування про себе, сім'ю забуваєш про Бога, занедбуєш справу спасіння та не виконуєш приписів церкви. Якщо так, то ти служиш своєму ідолові, він у тебе на першому місці, а не Бог. Може, якась пристрасть заволоділа тобою, грошолюбства, чревоугодництва, плотська пристрасть або таке інше. Чи не робиш ідола самого себе через гордість або егоїзм? Чи не згадував ім'я Боже у марнославних розмовах даремно, або, що ще гірше, чи не перетворював святиню на жарт? У припадку озлоблення, чи не хулив ім'ям Божим, чи не давав кому-небудь клятву або присягу, чи порушив її, чи не буває твоя молитва розсіяною та неуважною? Чи не порушував святости недільних днів та свят, встановлених церквою? Чи не забуваєш у ці дні про молитву, про службу Божу, замість цього працюючи заради своєї користи, там ідеш до лісу, щось збираєш, їдеш на відпочинок, спиш, у свята під час церковних богослужень, чи не розважався в кіно, на курортах, на концерті, там на інших місцях зібрання, де нема розмови про Бога та спасіння? Чи сам не влаштовував таких зібрань, чи сам відволікав людей від церкви? Чи відвідуєш богослуження, а якщо так, чи не запізнюєшся на них? На богослуженні замість того, щоб молитися, чи не віддаєшся пустим думкам та розмовам, чи допомагаєш у міру можливого тим, хто потребує допомоги, старим, хворим, бідним, нужденним, чи не порушував постів, чи не впивався спиртними напоями, чи не було випадків ставлення до батьків без поваги, чи піклуєшся про них у їхніх хворобах, старості? Якщо батьки померли, чи не забуваєш молитися у церковній приватній молитві за упокоєння їхніх душ? Чи не було випадків зневажливого ставлення до пастирів церкви? Чи не осуджував їх, коли вони закликали до спасіння і нагадували про гріхи? Чи не ображав когось старшого за себе, а особливо благодійників? Якщо ти не вбив нікого фізично, то, можливо, став причиною чиїсь смерті іншим чином, міг допомогти, але не допоміг, чи не звершив духовного вбивства, тобто не відвернув когось від доброчесності, не втягнув гріховне життя, чи не спокушав кого-небудь на гріх, або не сприяв цьому, чи не озлоблювався на когось. Ну так, то не жінка хіба зробила аборт вбивство, а й чоловік, який на це дозволяє, сім'я, яка її виправляє на це.
Чи прощаєш тим, хто тебе ображає? Чи не тримаєш собі образу? Чи не осуджуєш кого-небудь, а не себе? Якщо хочеш отримати прощення своїх гріхів, то пам'ятай, що Господь прощає нам провини лише тоді, коли ми прощаємо винуватцям нашим. Чи не робив аборту, що також є вбивством? Чи не змушував на той аборт, що я згадував? Чи не порушував, вступаючи в статеві відносини без благословення на це у церковному шлюбі, ми знаємо, що до шлюбу, задовольняючися лише громадським або й взагалі без шлюбу, чи не дозволяєш собі легковажно ставитися до осіб протилежної статі, чи не осквернював себе, віддаючись нечистим розпустним думкам та бажанням через перегляд фільмів, телепрограм або в інший спосіб. Порушенням цієї заповіді є розпусні пісні, жарти, безсоромні наряди, а й інші подібні гріхи, самозадоволення, стримування від дітей у подружжі, вживання антиконцепції, презервативів, таблеток. Апостол Павло вказує на те, що блудне співжиття має ті самі духовно-моральні наслідки, що й законний шлюб, лише зі знаком мінус. 1 Коринтян 6:16. Блудне співжиття призводить до роз'єднання гріховних духовних потенціалів осіб, бо два стають однією плоттю, а це означає, що через блуд на того, хто грішить, переходять наслідки гріхів партнера. Тому так важливо припинити розпусне життя, будь мужним, християнин, та розкайся, доки не пізно. Бо найбільше ця заповідь, по якій не сповідається ніхто. Не біймося, не встидаймося. Тут зрозуміло є, що сьогодні світ живе розпусно. Чи не привласнював собі будь-який спосіб чужої власності, чи не виконував, як належить, обов'язки, пов'язані зі службою чи посадою, чи не мав надмірної пристрасті до земних благ, не бажаючи ділитися ними з ближніми, чи за совістю використовував чуже майно, довірене тобі, чи не обріхував свого ближнього, чи не злословив та насуджував ближніх своїх за правдиві чи уявні гріхи, чи не любиш передавати про когось погані розмови, плітки, чи не брешеш і чи не стараєшся завжди бути правдивим, чи не заздриш кому. Пам'ятай, що заздрість Каїна до Авеля призвела до першого вбивства. Це почуття може призвести до багатьох гріхів, тому викорінюй його.
Над усім цим стоїть гордість, родоначальниця всіх гріхів. Гордість в тому чи іншому вигляді притаманна всім нам більшою чи меншою мірою. Гордість та марнославство більше всього заважають нам бачити свої гріхи, усвідомлювати та сповідувати їх. Християнине, послухай кілька разів вище наведені гріхи, та помолися Богові, щоб Він нагадав тобі про все вчинене тобою. Не кажи: я нічим особливо не грішний, а почни за 10 заповідями згадувати свої гріхи і обов'язково щось знайдеш собі. Пам'ятай, що гріхи – це не тільки і не стільки злі вчинки, скільки гріховне налаштування душі та шкідливі звички, в які в ній вкорінено. А тому, щоби боротися з гріхами, необхідне тверезіння, постійний нагляд за собою, своїми думками і бажаннями. Всякий гріх починається з думки, а тому легше його знищити в зародку, а не боротися з ним тоді, коли він стане вкоріненою звичкою. І ось молитва, яку священник перед сповіддю говорить. Ось, дитино, Христос невидимо стоїть, приймаючи сповідь твою. Не соромся, не бійся, не затаюй нічого від мене, але щиро скажи все, що вчинив чи вчинила ти, щоб дістати прощення від Господа нашого Ісуса Христа. Ось і образ Його, Євангеліє і хрест перед нами, і я лише свідок, щоби свідчити перед Ним про все, що ти скажеш мені. А якщо затаїв би ти, чи затаїла би від мене, подвійний гріх матимеш. Отже, подумай, що ти прийшов чи прийшла до лікарні, щоб не відійти тобі невилікуваним, невилікуваною. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар, прокоментуйте. Особливо задайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!